Тимко, який мешкає на біостанції Харківського університету, віщує погоду. Щороку, в день бабака, другого лютого, звірятко витягають із нори. Якщо день похмурий і гризун не бачить своєї тіні, чекай на ранню весну. Якщо ж побачить свою тінь і заховається в норі, буде ще кілька морозних тижнів. У давні часи наші предки намагалися передбачити майбутнє не тільки для того, щоб дізнатися про погоду, а й щоб умилостивити сили природи і відвести злих духів. Як саме давні українці це робили, дізнаєшся, переглянувши відео. Як і ми зараз, наші предки мріяли про щасливу родину і життя в достатку. Вони хотіли, щоб урожай був багатим, а худоба плодючою. І якщо в нашому розпорядженні точні прогнози погоди, отримані за допомогою космічних супутників, мінеральні добрива і корисні домішки, засоби для захисту тварин і поливу рослин, то давні українці повністю залежали від сил природи. Ось чому наші предки одухотворювали ці сили та намагалися задобрити, вплинути на них, виконуючи різні магічні дійства. Такі закріплені звичаєм символічні дії, пов'язані з найважливішими подіями в житті людей, називають обрядами. Усі вони супроводжувались обрядовими піснями. Цікаво, які це були обряди? Здебільшого пов'язані з хліборобством. Так, весну зустрічали величальними піснями, адже від неї залежав майбутній урожай. В останній день жнив зв'язували обжинковий сніп і віддячували ниві за багатий урожай. На святу вечерю ставили різдвяного дідуха, а на Новий рік засівали житом домівки. Пісні, що виконують під час таких обрядів, пов'язаних із календарними святами і господарськими роботами, називають календарно-обрядовими. Ти спитаєш, звідки тисячі років тому в людей узявся календар? Звісно, звичного тобі паперового або електронного не було. Календар вибудовували відповідно до положення Землі щодо Сонця. Важливими були зимове сонцестояння двадцять першого грудня, коли день найкоротший, літнє сонцестояння двадцять першого червня, коли день найдовший, весняне рівнодення двадцять першого березня та осіннє рівнодення двадцять третього вересня. У ці дати однакова тривалість дня і ночі. Згідно із цим річним колом, календарно-обрядові пісні поділяють на цикли, кожен із яких має свої різновиди: весняний – веснянки, літній – русальні, купальські та жниварські пісні, зимовий – колядки й щедрівки. Серед народних пісень календарно-обрядові є найдавнішими, адже виникли ще в первісному суспільстві. Ці твори мають такі особливості – урочистість, величальність. Так у них прославляється сонце, весна, нива, господиня і господар. Пісні насичені символікою. Наприклад, натрапляємо на образи зірки, ластівки, барвінку, криниці, вінка.
Виразності й емоційності цим творам надають художні засоби, як от зменшено пестлива лексика «там у полі криниченька, навколо пшениченька». Особливістю календарно-обрядових пісень є яскраві порівняння. Щоб капуста головчата, а петрушка корінчата, часник як бик, цибуля як зозуля, пшениця як рукавиця. Фольклорним творам притаманні повтори, як от «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря.
Особливістю календарно-обрядових пісень є алітерація – повторення однакових приголосних звуків. Так, у рядках «До межі, женчики, до межі, бо мої пиріжечки у діжі» повторюється звук «ж». Однаковий початок віршових рядків, анафора, служить для підкреслення важливого за змістом слова. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю. Даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні. Особливістю обрядово-календарних пісень є звертання до вищих сил, наприклад, «Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти, весно, принесла?» Або «Купайло, купайло, де ти зимувало?» І хоча багато календарно-обрядових пісень залишилися в минулому, деякі з них використовують і сьогодні. Які пісні відомі тобі? Календарно-обрядові пісні виконують не тільки під час святкувань. Можливо, ти знаєш українські групи, які осучаснюють фольклорні твори. Так, гурт Go Away виступав на Євробаченні з піснею «Шум», що заснована на українській грі веснянці «Зелений шум». А гурт «Даха Браха» виконав веснянку в мультфільмі про мавку.
Весна, весна, весняночко, прийди до нас, паняночко, розбий хмари сниговиї, розбий мости криновиї.
Поміркуй, чи потрібно передати календарно-обрядові пісні наступним поколінням? Чому ти так думаєш?
Запам'ятай, пісні, що виконують під час обрядів, пов'язаних із календарними святами і господарськими роботами, називають календарно-обрядовими. Такі пісні поділяють на цикли, кожен із яких має свої різновиди: весняний – веснянки, літній – русальні, купальські та жниварські пісні, зимовий – колядки й щедрівки. Особливостями календарно-обрядових пісень є урочистість, величальність і насиченість символікою. Виразності й емоційності цим творам надають різноманітні художні засоби, як от зменшено пестлива лексика, яскраві порівняння, повтори, алітерація, анафора, звертання до вищих сил. Поставити вподобайку – це вже традиція. Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.